Так, всім привіт, отакий ось кайзер. Ви бачите. Так, відкриваємо його. Дивимося, що на нього без сліз дивитися не можна. А що в ньому? А він не варить. Обдзвонив я діоди, транзистори, все нормально. Тикнувся, був на затвори я не тикнувся, а на виход ось із зборок, транзисторних зборок сюди, то сигнал там чорті який, я бистренько виключив від цього подальше, від гріха подальше. Зараз під'єднаю 15 вольт. Тут ось тут дежурка на ЛНК, кажеться 626, не пам'ятаю яка. Виход тут замірив ось на 15 вольт і на 24. 24 вольта це на релюху і на вентилятор. На 15 вольт під'єднаю і буду тоді вже заміряти, що до чого і як. Так, як я вже казав, <clears throat> коли я замірив осцилограми на виводі на ТГР, то там воно взагалі було чорті що, я быстренько виключив, щоб не спалити. Під'єднався 15 вольт. Откинув я один проводок ТГР. От, і дивимося, <clears throat> що воно. Зразу замірив на зборках на початку, на вході зборок. Вам не показую, а показую далі. Так, включаємо, 12 вольт подаємо. Так, на виході, на вході ТГР, на виході зборок. Дивимося, де воно. Ну, ось, бачите, сигнал нормальний. Ай. Так, сигнал нормальний. Зараз я засинхронізуюсь. Во. Тобто ви бачите, все хорошо, все нормально. Тепер вставляємо це від трансформатора ножку. От, ножку вставили. Зараз ми її зафіксуємо. Ай, не виходить. Так, отак зафіксуємо ножку. Сигнал хороший. Значить, що було? Було просто не пропай, і я якраз попав в ці ножки. Зараз пропаяю, подивимося тоді на затворах сигнали. Включаємо, вірніше, воно тут все включено вже. Дивимося на вході ТР. Що за справа?
А ніфіга. Нічого не зрозуміло. <laughs> ТГР садить. Знову садить ТГР. Що за діла? Думаю, знайшов проблему. Проблема все одно крилася у цих проводках. Десь більше всього, що вони з'єднані були і замикалися. Зараз я їх роздвину. Там термоклей зроблю, бо короткі ці. Могли б трошки й довше зробити, щоб удобно було все зробити. Ну, я термоклеєм залью, і буде нормально. Так, дивимося, що багато балакать. Треба включати і дивитися тут. Ось сигнал є. Так, тепер на затворах. На затворі нормально. Зараз тільки авто поставлю. Контакту нема. От. Такий сигнал. Що він тут нам показує? Він нам показує 45 кГц, 10 вольт. Давайте вольтаж трошки менше поставимо. І селект виберемо, щоб він не дергався. Отак. О. Оце буде нормально. Так, і ми бачимо, мені просто незручно. Так. Десь виходить 2 мікросекунди dead time. Дуже добре. Дуже-дуже добре. Тепер дивимося на цьому транзисторі. Де він тут у нас? Ось він. О. Все. Нормально. Так, щось мені не подобається. А що ж таке? Дивіться, фронти, бачите? Тут такий фронт. А тут такий. Та що ж таке? Так, такий. Тут. Такий. В принципі, вони похожі однакові, тільки виброси трохи різні. В чому проблема? Зараз подивимося на... Так, тут так. А тут у нас... Де вона ось?
І тут точно таке ж. Так, що його зробити? Мабуть. В общем, зараз подумаю. Зараз подумаю. Зараз покажу просто в прямому ефірі. В чому проблема? Ось дивіться. Тут норма, а тут сидить. Хоп, хопа. І все. І нема конденсатора. Зараз будемо міняти. Ой. Бачите? Так, а що тут за конденсатор стоїть? Тут стоїть конденсатор, мабуть, на 10 нан. Так, на 10 нанофарад стоїть. Ну, мабуть, може випаять той і замірить. Подивлюся зараз. Так, зараз дивимося сигнали на нижньому, а потім на проблемному тому. А ну-ка. Так, на нижньому. Такий. Зараз ми засинхронізуємо. О, бачите. Викиди нема, зубців нема. Тепер дивимося на цьому. У, а тут щось зуб'я. Ну, звісно, зуб'я будуть, бо не так же ж заміряю. Семен Семенович називається. О, дивіться. Красиві, однакові сигнали, що тут в мінус навіть уходить 4 вольта. І тут уходить. Тоже все, ідентичні сигнали, все. Можна запаковувати і віддавати.